Доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати омлетні мафіни. Коли ми чуємо слово мафіни, наша уява малює нам на зразок щось красивого кексу. Але мафіни – це не завжди десерт. Я спробую це вам доказати, приготувавши яєчні пишні мафіни. Їх можна готувати з овочами, зеленню, беконом, твердим сиром і іншими інгредієнтами. Завдяки компактній їх формі їх можна брати з собою на перекус. Це може бути хоч на роботу, хоч на навчання, хоч на прогулянку в парк. А святково оформлені мафіни можна подати на святковий стіл. Для приготування мафінів нам знадобляться наступні інгредієнти. Просіяне борошно, яйця, сметана, цукор, розпушувач, рослинна олія, спеції, паприка і цукор, бекон порізаний і твердий сир. Для цього змішуємо інгредієнти. Змішуємо яйця, сметану, розпушувач, сіль і вливаємо. Вливаємо олію, продовжуємо легенько збивати до однорідної консистенції. Додаємо спеції, паприку і всипаємо поступово просіяне борошно, щоб не було грудочок, рівномірно ми змішуємо. Додаємо бекон, бекон і твердий сир. Так, маса у нас однорідна, пишна получилася, без комочків. Тоді за допомогою ложки для морозива ми викладаємо у підготовлені форми.
У нас виходить шістдесят п'ять шістдесят сім грамів на один мафін. Наповнили мафінами на дві треті об'єму висоти формочки і відправляємо їх у духовку. Будемо випікати наші мафіни при температурі сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наші мафіни випеклися. Будемо їх охолоджувати. Наші мафіни охололи. Зараз будемо їх оформляти підготовленим вершковим сиром. Так, оформляємо маслинками і ставимо останній штрих, ставимо чіпси.